На жаль, без хейту не буде успіху. Чим більше будуть полоскать, паскудить, тим більше буде підніматися рейтинги, і тим більше буде активно ставати автор. Е, Із-за хейту люди бояться знімати. Багато людей мені пише в особисті повідомлення, як ти знімаєш, як ти. Я закрила очі на все і знімаю, тому що мені треба продавати свій товар. А я ж продаю, ви знаєте, червону ікру, чорну щуки, це аквакультура, це така смачна ікра. Всім рекомендую до, до покупки. Продаю, відправка з міста Одеси. А також у мене мед карпатський є, теж дуже смачний, двісті п'ятдесят гривень за літру. Виходить кіло триста в коробочці пластмасовій. Коротше, поняла, в відеречках. А також у мене квіти є на опті поштучно. Поштучно ті, що я сама вирощую або з теплиці закупляю, потім перепродаю. І вам рекомендую займатися продажем. Якщо ви хочете знімати, дивіться, скільки дій я вам даю для роботи. Ви хочете заробляти, хочете знімати відео, і ви не можете знімати. Ви дивитеся мене, мотивуєтеся мною. Де брати товар? У мене. Опять все у мене, все в солнышко Юлі, все, <laughs> все є. Бажаєте закупити на перепродаж товар, закупляйте його в мене. І все. Тому що в мене якісний товар, швидка відправка. Бажаю вам всім добра, натхнення і всього найкращого. Дякую за коментарі, дякую за запитання.